Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Уважайте, не робіть ваших вчинків праведності перед людьми, щоб вони вас бачили. Інакше не будете мати нагороду від вашого Отця, який на небесах. Отже, коли даєш милостиню, не сурми перед собою, як це роблять лицеміри в синагогах та на вулицях, щоб їх прославляли люди. Воістину кажу вам, вони сповна одержують свою нагороду. Ти ж, коли даєш милостиню, хай твоя ліва рука не знає, що робить твоя права рука, щоб твоя милостиня була в таємниці. І твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі. І коли молитеся, не будьте, як ті лицеміри, котрі люблять молитися в синагогах і стоячи на перехрестях широких вулиць, щоби показатися людям. Воістину кажу вам, вони сповна одержують свою нагороду. Ти ж, коли молишся, війди до своєї кімнати і, замкнувши свої двері, помолися до свого Отця в таємниці. І твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі. Коли ж постите, не будьте такими, як лицеміри, понурі, адже вони спотворюють свої обличчя, щоб показатися людям, що постять. Воістину кажу вам, вони сповна одержують свою нагороду. Ти ж, коли постиш, намасти голову твою і вмий обличчя своє, аби показати не людям, що постиш, але своєму Отцеві у таємниці. І твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сьогодні цікавий спомин. Кожного року мене якось торкає ця молитва з Святої Меси, яку ми чули на початку, коли літургія церкви говорить так: Боже, тому що не змогли наслідувати святого Алоїзія в невинності, вчини за його заступництвом, щоб ми чинили покуту. І для мене це прям такий особливий знак цього спомену. Прийняття того факту, що ми не можемо ми похвалитися святістю чистоти. Не зберегли ми її. Нас торкнулися гнів, злість, хтивість, заздрість, осудження і інші гріхи. І вони нас заплямували. І тому не можна сказати, що ми тут святі і прям все в нас добре. Ні. Але через заступництво святих, а сьогодні особливо через заступництво святого Алойзія, молімося і чинімо покуту. Це справедливе, це добре. І як її чинити? А на цю тему добре святий Павло говорить в першому читанні. Брати, хто сіє скупо, той скупо і жатиме, а хто сіє щедро, той щедро і пожне. Кожен нехай дає за велінням серця, а не з жалем чи з примусу. Адже Бог любить того, хто дає з радістю. Ці слова відносяться не тільки до милостині, вони відносяться також і до покаяння. Не мусимо. Але якщо хочемо, якщо бачимо, що є потреба, то робімо це щедро, від душі. Щоб Господь побачив, щоб Отець, який бачить наші серця, коли ми є в самотності, коли ніхто інший не бачить. Щоб Він бачив це наше діло навернення і покуту. Чинімо покуту за себе, за наших близьких, які часом також не можуть повстати з гріхів. Не тільки ж ми грішники. За наше місто, нашого мера, за нашого президента, за всіх інших. Не вимагаємо від них, щоб вони раптом стали ідеальними. Якщо бачимо, що грішать, чинімо покуту. Бо і Христос спочатку вчинив за нас діло спасіння на хресті. А потім вже набагато пізніше народилися ми, щоб почути Його Слово. Нехай Дух Святий нам допомагає в цьому святому труді покаяння і у власних намірах, і за наших близьких. Амінь.